Духом, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Будьмо уважні, святеє святих.
Єдин свят, єдин Господь, Ісус Христос, на славу Бога Отця. Амінь. Хваліте Господа з небес, хваліте Його во вишніх. Алілуя, алілуя, алілуя. Чашу спасіння прийму, ім'я Господнє призову. Алілуя, алілуя, алілуя. Як гарно у храмі Твоїм, Богородице, як легко душі тепло, спокійно і вільно тут кожному молиться, на радість, на щастя й добро. Спокійно і вільно тут кожному молиться, на радість, на щастя й добро. Здається, сама ти, о мати, владичице, між нами у храмі стоїш, своїм омофором ти нас покриваєш, на всіх співчутливо глядиш, своїм омофором ти нас покриваєш, на всіх співчутливо глядиш, і образ у світлі велично сіяючий, немовби говорить серцям: прийдіть всі до мене, молитви складаючи, я всім вам розраду подам. Прийдіть всі до мене, молитви складаючи, я всім вам розраду подам. Моліться, убогі, бідні сироти, бо я ваша мати й покров. Моліться і ви того світу щасливії, пізнайте всі правду й любов. Моліться і ви того світу щасливії, пізнайте всі правду й любов. Моліться усі під гріховною ношею, давно молитов ваших жду. Від вас покаяння сльозами орошене, почую завжди і прийму. Від вас покаяння сльозами орошене, почую завжди і прийму. Молися ти, старосте, сива й похилая, молись і ти, юності цвіт. Моліться і ви, діточки мої милі, я всіх вас ізбавлю від бід. Моліться і ви, діточки мої милі, я всіх вас ізбавлю від бід. Не залишай же нас, мати, ми просимо, і нашу молитву прийми, що з вірою щирою нині приносимо. Помилуй, спаси, сохрани.
І страхом Божим і вірою приступім.
Благословен, хто йде в ім'я Господнє, бо Господь явився нам.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Вірую, Господи, і визнаю, що Ти єси воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ грішників спасти, між якими перший і перший це є я. Ще вірую, що це саме пречисте тіло Твоє, що це сама чесна кров Твоя, молюся, Отче, Тобі, помилуй, прости мої провини, вільні, невільні, свідомі чи несвідомі, словом чи ділі заподіянні. І сподоби мене, Господи, неосудно причаститися найсвятіших Твоїх тайн, Господи, на відпущення гріхів моїх, на життя вічне. Амінь. Вечерю Твої тайни, єдиний Сину Божий, причасником, причасницею мене сьогодні прийми, бо ворогам Твоїм тайни не розповім, і цілування Тобі не дам, як Юда, але як розбійник визнаю Тебе. Пом'яни мене, Господи, у царстві Твоїм. Нехай не в суд чи в осуд буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі і тіла. Боже, милостивий будь до мене грішного чи грішного. Боже, очисти гріхи мої і помилуй мене. Без числа згрішив чи згрішила, Господи, прости мені. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Покутана гріхами, коли на сповідь Господу іду, щоб зняти біль провин, що серце ранить, вагань, тривогу, сумнівів, журбу. Святе причастя, святе причастя, спасіння душ на грішній цій землі. Святе причастя, святе причастя, це сам Христос являється мені, коли стаю на праведну дорогу і в чисте серце Господа впущу, наче дим розвіються тривоги, і душу спокій наповнить мою. Святе причастя, святе причастя, Твоє Ісусе, тіло й кров Твою, святе причастя, святе причастя, мій найцінніший, Христе, дар прийму. Як ти покличеш, піду за тобою, і мов дитина руку простягну, наповниш серце щирою любов'ю, душа відчує благодать Твою. Святе причастя, святе причастя, мене зігріє ласкою Господь. Святе причастя, святе причастя, я вірю, зцілить душу мою й плоть.
Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє.
Ми бачили світло істинне, ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру істинну, нероздільній Тройці поклоняємося, вона бо спасла нас.
Завжди, нині, і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Нехай сповняться уста наші хвалення Твого, Господи, щоб ми співали славу Твою, бо Ти сподобив нас причаститися святих Твоїх божественних, безсмертних і животворящих таїн. Збережи нас у Твоїй святині, весь день навчатися правді Твоїй. Алілуя, алілуя, алілуя.
Станьмо побожно, прийнявши божественні, святі, пречисті, безсмертні, небесні, животворчі, страшні Христові тайни, достойно подякуємо Господу.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Всього звершеного, святого, спокійного, безгрішного і благого самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо Ти єси освячення наше, і ми Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Миром вийдемо.
З іменем Господнім.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе надію покладають. Спаси людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, охорони повноту церкви Твоєї, збережи і освяти тих, що люблять красу дому Твого, прослав їх Твоєю божественною силою, і не залиш нас, що надіємось на Тебе. Мир світові Твоєму дай, церквам Твоїм, священникам, Богом береженій Україні нашій, парафіянам святого храму цього і всім людям Твоїм, бо всяке благе даяння і всякий звершений дар з висоти є, сходячи від Тебе, Отця світла, і Тобі славу, подяку і поклоніння воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Нехай буде ім'я Господнє благословенне віднині.